Сьогодні у москалів велике свято. Рівно два роки, як вони почали удобрення масове святої української землі. Привітаємо їх з цим святом. Другий батальйон!
Батальйон оперативного призначення «Ірбіс» приймав участь у боях в Северодонецьку, Мітьолкіно, Сиротіно, завод «Азот», Лисичанськ, біля Авдіївки були, були в Бахмуті, потім біля Кремінної та в Білогорівці. Всі, хто тут, вони не бояться, вони йдуть вперед, вони йдуть в бій. Зараз «Ірбіс» відбиває атаки ворога на Сватівському напрямку.
Це Луганська область. Нам на Луганську область везе, то Білогоровка, то от Сватівський напрямок. Десять місяців не на метр не одійшли.
Два роки стояли і будемо стояти стільки, скільки потрібно, і повбиваємо всіх.
Скажи, Коль, пару слов пі***й перед тим, як будеш їх хуять.
Щиро бажаю вашої смерті, паскуди.
Каже, запасайтесь водою, б***ь.
<laughs> Буде не один підпал, не два.
Я беру, лягаю за цей пулемет і просто насипаю по ногам в эту дверь, в окна. Сім двохсотих, решта порозбіглись. Ну і так буде з кожним.
П'ять тіл жваво риють окоп. Це як був подарунок для нас, це був тір просто.
Як казав наш общий один знайомий, постійно на лайтових позиціях, тільки наоборот.
Коли друга армія світу нас боїться, це добре, бо ми сильні, ми навчені, ми професіонали своєї справи.
Уши! Постріл!
У нас якось так вийшло, всі офіцери бойові. Багато ви бачили, щоб комбат ходив по СПшках раз в неділю? Я думаю, це, це рідкий-рідкий случай. Він ще коли ротним був, так само ходив.
У нас дуже класний слоган «Бригада утилізації окупантів». І це теж честь. Власноруч утилізувати цю гадину.
Ми зможемо на Червоній площі, тоді буде площа Степана Бандери, пожарити шашлички. Ми повинні йти до, до перемоги.
Це найкраща робота в світі. Уши! Постріл!